Вітаю всіх на хвилі обласного державного радіо. Це програма «Духовні обереги». У студії Наталія Назар та звукорежисер Владислав Стечишин. Спогади, історії сіл, містечок. Хто зараз їх тільки не пише, хто не розповідає про них. Пишуть і згадують про себе, про своїх батьків, дідів, про край, де народилися, про церкву, школу і ще багато про що. Хтось із мудреців сказав про те, що одна людина увесь світ перейде, а розказати їй нічого, а інша постійно живе в рідному краї і цілий світ відкриває. Тож до сьогоднішньої програми ми запросили тернопільського літературознавця і краєзнавця Григорія Жука, який розповість нам про чарівний куточок нашої Тернопільщини, про своє село ГАЇ-РОЗТОЦЬКІ, що на Зборівщині, про своїх земляків, про їхню працю, взагалі про життя буття. А оскільки дитинство та юність пана Григорія проходили не у самих Гаях Розтоцьких, а трішки отдалік, десь за півкілометра від села, на невеличкому хуторі, назва якого КРУТЯКИ, то і оповідь наша буде саме про цей благословенний, дещо віддалений від центру села закуток. Тож вам слово, пане Григорію.
Розмову свою почну з невеликого екскурсу в минуле. З тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року, коли було засноване село, а отже і хутірець при ньому. Проте, якщо заглянути в глибину оповитої серпанком історії, то згідно досить живучої легенди переказу, яка ходить поміж гаївчанами і до сьогодні, колись давним-давно на місці теперішнього села було містечко Ростоки. Та під час одного спустошливого набігу татари його дощенту зруйнували. Будинки спалили, людей повбивали або забрали з собою в полон. А ті, що уціліли, з метою самозбереження, покинули насиджену сплюндровану місцину і перебралися на два кілометри на південь у заплаву річки Серет, густо порослу лозами. Там вони заснували нове поселення і назвали його Залісці, а на місці зруйнованих Росток залишилися руїни, згарища та сади. І лише згодом, через багато століть, в ці сади гаї знову повернулися люди і назвали своє село уже Гаями Ростоцькими. Це всього-навсього переказ, а ми повернемося до своїх витоків, до батьківської домівки, яблунево-грушево-вишневого саду. Кожної пори року крутяки тішать своєю красою. Навесні і влітку вони розцвітають садами, площа яких біля кожної хати сягає від тридцяти до п'ятдесяти сотих. Тут відчувається тісний зв'язок з землею, природою, людьми. Приїдеш у цей час на свою малу батьківщину, і на душі стає легко та спокійно, і наповнюєшся енергією та бажанням жити.
Назва хутора, його етимологія досить прозора, адже він знаходиться на крутому горбку з північного боку села. Навколо покручені вузькі та довгі, схожі на великі яри видолинки, що зеленіють травичкою. Поряд вигін, а також глибокий широкий рів – прогін. Ще одна загадка природи щодо його утворення, бо розрізає він рівне поле на дві частини.
А ще біля нашого хутора є глибока криниця, студня, мурована диким бутовим каменем із зрубом, великим коловоротом і ще більшим колесом. Хто її викопав і коли, достеменно не знає ніхто. Але зрозуміло, що це робота наших далеких крутячанських прадідів десь ще початку дев'ятнадцятого століття, а то й раніших часів. Адже, коли люди поселилися тут, то їм була потрібна вода. Річки, джерела у радіусі до трьох кілометрів немає, тому і викопали. До середини сімдесятих років студня була в активному ужитку. Біля неї напували худобу, студену водицю у відрах на коромислах носили додому. Ми, дітлахи, полюбляли збиратися на вигоні біля криниці теплою літньою надвечірньою порою. Тут ми випасали худобу, тут гралися, аж поки не смеркалося на дворі, і батьки не кликали додому вечеряти. Але коли в селі провели до кожного двору водогін, то заросли до криниці стежки, і ніхто тепер уже з неї воду не набирає. Стоїть собі похилена, з перекособочним дахом і чекає кращих часів. Та здається мені, що даремно чекає. Свого часу наша родина, як і зрештою всі інші, пережили колективізацію. Тоді, після вступу в колгосп, націоналізували все – землю, коней, вози, сани, інший сільськогосподарський інвентар. А потім у тому колгоспові треба було важко працювати, хоча за каторжну працю майже нічого не платили, бо гнули спину за палички, трудодні. Окрім колгоспу, люди, особливо жінки, світу білого не бачили, лише роботу, а ще ж була сім'я, чоловік, діти, домашнє господарство. У мого діда Івана була велика пасіка, десь до п'ятдесяти бджолосімей. Мав багато поля, хату під бляхою, біля хати сад більше сорока сотих, був заможним господарем. Тому, коли прийшла радянська влада і в селі почали організовувати колгосп, його одразу записали в куркулі. І відсидів хлібороб п'ять років у Мукачівській в'язниці аж до реабілітації. До речі, в часи ЗУНР мій дід, ще молодий та безвусий парубок, був вояком українській галицькій армії. Його світлина з тих часів, де він стоїть у повній військовій формі, уже дещо пожовкла та поблякла, зберігається і донині в сімейному фотоархіві. Щодо батька, то його, як і багатьох сельчан, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році мобілізували на фронт, важко поранений, він став інвалідом другої групи нагороджений орденами та медалями.
Окрасою хутора є його люди, скромні, працьовиті, які не звикли до слави. Проте їхня щоденна праця, життя – це джерело людської мудрості і відданості рідній землі. Вони не багаті грошима, але у них є інше, цінніше багатство – душевність, працьовитість, мужність, терплячість та співучість. І за це їм треба віддати шану та любов. Одні здобули освіту, відшукали дорогу в самостійне життя, інші пішли у світ. Для інших хутір, батьківська хата стали їхньою долею, частиною рідної вітчизни, відрадою, надією та сподіванням.
Так не можна не згадати мою сусідку Стефанію Фесик, працьовиту, жваву жінку, громадську та церковну активістку, якій уже далеко-далеко за... Але, спостерігаючи за її енергією, здається, що в неї в грудях не серце, а полум'яний двигун. Донедавна радо мене зустрічали на своєму подвір'ї мої сусіди Михайло та Ірина Софії. Дядько Михайло, розважливий сільський філософ, прекрасно розумівся в будівельній справі. Тітка Ірина була дуже доброю господинею, уміла гарно вишивати. Бувало, зайдеш до хати, і від вишивок аж очі розбігаються. З ними світлиця виглядала охайною, святковою та затишною, бо вкладала майстриня у свою роботу любов, свій настрій, почуття. На жаль, обоє вже відійшли у вічність. Проте життя на господарстві у Софії продовжує тривати завдяки синові Богданові, невісті Галині, онукам, яким старші передали свої таланти та уміння. На добре слово заслуговують сім'ї Роми Покиданець, Роми Бенцел, Любові Волянюк, Миколи Процика, Василя Надвернюка. Це мої сусіди, хоча різні за характером, проте схожі між собою важкою працею, нелегкою долею.
А ще тут, на хуторі, народився і виріс Михайло Покиданець, відомий педагог, вишивальник, заслужений майстер народної творчості України. Вишиває він рушники, серветки, сорочки. Працює у різних вишивальних техніках – від хрестика до низинки, мережок. Розробки візерунків для вишивок, виконані майстром, публікувалися в журналах «Україна», «Наш дім», «Краса і мода», «Народна творчість та етнографія», а також «Радянська жінка».
На Крутяках зараз нараховується п'ятнадцять хат садиб і проживає лише сорок вісім чоловік. Хутір, як і село, потрохи порожніє. Не у всіх будинках вже світиться вечорами вогник і заростають споришем та кропивою до них стежки. Тільки милують око старі яблуні, груші, посаджені давним-давно ще нашими дідами. А колись, ще навіть у п'ятдесяті-шістдесяті роки минулого століття, у кожній хаті проживало по вісім-дванадцять членів родини. На подвір'ях аж роїлося від дітлашні. Багатодітними по п'ять-вісім дітей були сім'ї Гороховських, Надвернюків, Волянюків, Покиданців.
Основний акцент у сім'ї робився на вихованні і взаємодопомозі, коли молодші доношували одяг за старшими, а ті старші допомагали нянчити, виховувати молодших сестер і братів. А ще добру справу робили материнська пісня, бабини та дідові казки, природа, праця, здорові стосунки в родині між дорослими. Все це формувало наші душі, виховувало любов до батьків, до рідної мови, до пісні, любов до свого роду, до України. Батьки брали нас, дітей, до церкви, призвичаюючи до християнської моралі та релігійних свят. А церква була, як на наші дитячі ноги, так далеко, аж у нових, а після її закриття у старих Залізцях. Це майже за чотири кілометри від дому. В останні часи переважна більшість батьків зорієнтована на одну дитину. А коли в сім'ї двоє, то кажуть, що це вже подвиг. Тож будемо вважати, що молоді сім'ї Василя Гуніка, Василя Зінкевича, у котрих є по троє і більше дітей, вчинили подвійний подвиг.
Як відомо, виживати зараз людям в селі дуже важко, роботи немає. Із діючих установ у Гаях залишився сільський будинок культури, бібліотека, відділення зв'язку, школа, медпункт, приватне агропідприємство «Ростоцьке». Дехто ще знаходить собі працю у селищі Залізцях, у кар'єрі Ушерова гора. Селяни здебільшого пораються на городах і фактично забезпечують себе за рахунок підсобного господарства. Але попри всі негаразди, крутячани жили і живуть дружно, як одна сім'я, знаючи один про одного практично все. Коли у домі в когось весілля, хрестини чи інше велике сімейне свято, то запрошують усіх хуторян. Про те, щоб когось не запросити, навіть і думати не можна.
Рідний край, мала батьківщина, батьківська домівка – це благодатний острів любові, до якого кожен прагне в часи випробувань, страждань і негараздів. Саме він стає найбажанішим місцем спочинку, коли ти, втомлений шаленим темпом нинішнього життя, шукаєш спокою та прихистку для душі і серця. Для кожного мала батьківщина – це чисті води і тихі зорі, це мамина колискова і татове суворе слово. Для мене це село ГАЇ-РОЗТОЦЬКІ, хутір Крутяки, священна земля моїх батьків, рідних, друзів, сусідів. Спогади про неї, про далекий, милий світ дитинства залишаться зі мною завжди.
Висиха душі криниця, і життя як не було. Якщо раз чи два на місяць не поїду у село, якщо раз чи два на місяць не поїду у село, як побачу рідну хату, завеснію, наче цвіт. Здрастуй, мамо, здрастуй, тату, і мого дитинства світ. Здрастуй, мамо, здрастуй, тату, і мого дитинства світ. Сяду з вами на порозі, поклонюся я землі, стану справжнім, як природа, як вечеря на столі. Стану справжнім, як природа, як вечеря на столі. Як побачу рідну хату, завеснію, наче цвіт. Здрастуй, мамо, здрастуй, тату, і мого дитинства світ. Здрастуй, мамо, здрастуй, тату, і мого дитинства світ. І хоч так мені привітно, та щемить душа сама. Я ще літо, я ще літо, а батьки уже зима. Я ще літо, я ще літо, а батьки уже зима. Як побачу рідну хату, завеснію, наче цвіт. Здрастуй, мамо, здрастуй, тату, і мого дитинства світ. Здрастуй, мамо, здрастуй, тату, і мого дитинства світ.